І всім я народ, з вами як завжди, sht0rm, і сьогодні ми будемо грати в Dead Rails Tower Defense. Так, сьогодні ми в нього граємо, тому що не будемо затягувати, погнали. Так, я бачу, до мене тут мій дере зайшов. Куди? Так. Все, я створив. О, все, він зайшов. Так, це мій дере, коротше, оцей Годжо N1. Да. Він собі тут кофточку прикупив таку, як в мене. Тому ми тепер вдвоєм в стильних кофточках. Так, вибираємо утро. Тому що, ну, це саме easy, знаєте, таке. Так, окей, давайте подивимось на карту. Ага, сідати за руль ми не можемо. До речі, я ще бачив якийсь там режим потяг називається. Ага, і ось зомбі тут. Давайте ми теж сюди поставимо. Туди, куди і Годжо. Ось цього чела з лопатою. А, я зрозумів, чуваки, це игрок. Це плеєр. Ми не будемо ставити оборону, як оці там вампіри, зомбі, а ми будемо ставити гравців. Це оці гравці з лопатами. Зрозуміли? Тобто там, походу, будуть гравці з дробовиками. Розумієте це? Це просто щось круте дуже. Так, у мене 154 є монеток. До речі, тут таб дуже прикольний. Так, ну окей, погнали. Знову ж таки. І, до речі, я вже навчився апгрейдити. Тобто, дивіться, щоб апгрейднути, ми вибираємо того, кого хочемо. Ось у мене це оцей. І бачите, ось тут пише його level. Ми нажимаємо на ось сюди. Все, і він другого левела тепер. Так, а в Годжо третього, що? Годжо, звідки в тебе такі монети? Так. Ще оцього ми вкачуємо. І виходить, що нам залишається тільки по 500. Ну, оцього, блін, я не знаю, цього вкачувати чи ні. Блін, тільки оцей зомбі, звісно, так мішається. Давайте ми йому отак зробимо. Отакий сюрприз, так сказати. Так, продаємо оце і продаємо це. І апгрейдимо цього чела з лопатою. <coughs> Все, він третього уровня, він третього. Так, в Годжо, я бачу, в нього тут теж є треті уровні. До речі, ми можемо вкачувати друг друга цих. Ми можемо вкачувати оцей, ну, оцих гравців, коротше, друг друга.
Тобто, якщо в нього немає грошей, то я можу його оцього апгрейднути. Оцього плеєра, я не знаю, як це назвати. Ну, коротше, башню. Башню. Да. Ще sorry, якщо щось не так з голосом, бо я тут трохи прихворів. Розумієте? Тому, да, sorry, якщо щось з голосом. Так, і в нас тут ось уже зомбі ще один іде. І, до речі, він іде доволі далеко. Я зрозумів, нам не можна, щоб він дійшов ось сюди. Бо тут якийсь нуб за кермом сидить. Да, ну коротше, не можна. Йо, тут вже броніровані зомбі. Так, чуваки, я зараз вкачаю Годжо, якщо в нього тут є. Ага, в нього вже немає кого вкачувати. То і давайте свого поставлю і вкачаю. Ну, нам тепер потрібно набагато більше їх ставити. Йо. Ну, тут цей бронірований, чекніть, скільки в нього хп. <coughs> Да, знову ж таки прихворів. Ну ви просто чекніть його хпшки. 2362. Ой, ми пройшли! Yes, yes, yes. Ні, чуваки, я не туди. Я не туди нажав. Блін, день чи оцей? Давайте, коротше, зараз я лівну в лобі. Так, чуваки, тільки в мене чогось не 50 облігацій, а в мене 45 облігацій. Так, окей, тут є gun shop. А, ну це для красоти зроблено. І походу, там, де ми. Походу, в цьому Тайлор, да, ми тут робимо Summon Unity. А ні, тут ми не робимо. А де ми робимо Summon? А, ось ранги. А, ні, це теж не то, підождіть. А, ось Summon, я сліпий. Ніфіга. Сотку стоїть. Нам не вистачає на summon. Ну окей, погнали. Так, ось створюю на двох. Так, Годжо щось не залітає. А, ось він залітає. Ну, коротше, я предлагаю, що давайте я зараз фастом пройду оцей. Ну, пройду цю катку. А цей, і потім вже врублюсь, коли зроблю summon. Ось я і нафармив наші 100 облігацій, тому біжимо в summon. І зараз зробимо наш самий перший summon юніта. <coughs> Так, окей. Так, давайте. І лісоруб. Ну, окей. Ну це, ну я б не сказав, що хорошо, ну нормально.
У нього дамаг від 20, ну, коротше, да, норм, норм. І я ще в магазі чекніть, що я знайшов. За 200 я зможу вибити отакого юніта, і це мінімум юніт. А ще отакого. Тому ми ще зробимо саме цих юнітів в цьому відео, думаю. Так, все, я взяв лісоруба оцього. І погнали зараз ось створимо. І тут, диви, є безопасна зона і потяг. І давайте безопасна зона. А далі ми ще в потягі побудемо, да. Ну, я думаю, що в нас вистачає часу і на те, і на те. І давайте візьмемо вже день. Тому що, ну, утро тут 10 волн, 50, а тут 150 облігацій. 150. Розумієте? А, йо! А я тільки одного юніта можу поставити. Ну, давайте якось отак його поставимо. А тепер буде вже сложніше на такій сложності. Але я думаю, що ми, в принципі, поставимо цього. У мене, звісно, є питання до розрабів, чому всі вони такі малі. Але добре, припустимо. Я не поняв. Я з такими темпами лісоруба не поставлю даже. І в нас вже перший зомбі, що? У нас тільки третій wave. Третя волна, ё-моё. А, оце їх даже не продамажив. Взагалі прям кайф, знаєте. Йо, ну мені надо купити екстрено. Мені надо накопити. Бо якщо я лісоруба не поставлю, то все, хана, капець. Бо мені потрібен урон 20, розумієте? О, зараз поставлю, зараз поставлю. Ще трохи. Давайте. Ще трохи я поставлю лісоруба. А, ніфіга вони продамажили. Все, я поставив, я поставив, я поставив. А яка в нього перезарядка? Одна секунда. Йо, чекніть! Лісоруб просто їх розносить. Не поняв. Я сказав, що лісоруб їх розносить. О, все, розніс. Так, окей. Що буде на наступному апгрейді? Буде урон 50. Ну, нормально, тільки, звісно, дорого коштує. Так, все добили. Йо, ми тут на останніх силах вже держимося, я б так сказала.
Так, skip. Нам зараз потрібні гроші, щоб апгрейднути одного з них. Так, давайте. Вони дамажать. <coughs> Винесли. Skip. Зараз апгрейдну. Так, 1000 є. 1100. Я апгрейдну. Ой-ой-ой, чекніть, що він тепер робить. Чекніть просто. Лісоруб тепер тупо в соло. Так він же один не вивезе. Він не вивезе. Ні. Шо? А я. А як цей зомбі так жорстко продамажив? Ні, я в шоці, я в шоці. Зараз заново зробимо. Так, тільки давайте тепер. А чого я мишкою не можу? А я мишкою не можу рухати. О, все, тепер можу. Ну, давайте знову попробуємо день. <coughs> Да. Так, окей. У нас день знову. Тільки тепер ми будемо розумніші і поставимо тут. Чому тут? А тому що, дивіться, отут він дамажив тільки оцей ряд. А ми зробимо, щоб оці з лопатами стояли отак ось. І тоді все буде норм. Так, дивіться, оп. І другого. Все. Тепер нормально, тепер норм. Тепер ми можемо їх винести. Так, дивіться. Ось вони його кіляють. Я получаю гроші, і я вже можу спокійно собі копити на лісоруба. А ні, не можу. А ні, не можу. Давайте. Добийте його. Та куди? Так, а ну давайте, мені потрібен лісоруб. Йо! Скільки їх іде? Skip. І їх побити. Йо! То це піпець! Це піпець! Тут пожити сложно, тут складно жити. Хоча я тільки, звісно, можна сказати, починаючий. А, да, я того поставив. Йо, я думав, я вже не того поставив. Хух. Так, давайте зробимо ще отакий ряд з двох лісорубів. І тепер вони плюс-мінус, але домашні. А тепер дивіться, скільки цей зомбі зараз сніме.
Один зомбі знімає 41 хп базі. Розумієте? Це піпець якийсь, а не зомбі. А чому лісоруб продався? А чого лісоруб продався? Я ж його ставив вроді, хіба ні? Чи я його продав случайно? Я його що, продав? Йо, я його реально, походу, продав. Давай, лісоруб другого уровня! Ух йо. Ух йо. Чуваки, нам потрібен ще один ряд з двох лісорубів. Зараз всі сили просто на цього зомбі. Давайте! Добийте його! Та, ні, чуваки, цю складність нереально грати, я вам кажу. <clears throat> Все, погнали, краще виберемо утро. І пройдемо утро. Тому що день, ну це щось нереальне на таких юнітах. Тут не юніти, а тут піпець для дня потрібні. Ну, я думаю, що для дня потрібен, ну, мінімум якийсь епік хороший. Так, ну окей, давайте. Чекаємо тоді. Тоді просто зараз чекаємо. Так, ось вовк у нас біжить. І ось тут стоять два оцих чела. Так, і зараз вони його повинні вбити. Да, вони його вбили, yes. Так, окей, ну по суті, якщо вони вб'ють цих вовків, я поставлю лісоруба. Я надіюсь. Бо якщо вони не вб'ють цих вовків, це буде піпець. О. А, так вони тільки одного вбили. Мені не вистачає тільки 10. А ну давайте, скільки зніме вовк? Я думаю, десь. Ну, не знаю, ну давайте десь 30. Не знаю. А може це стільки, скільки в нього ХП? А ну давайте, він зніме 28, так? Так! Вони, походу, знімають стільки, скільки в них ХП. Тому чим менше ХП, чим менше вони знімуть. Так, окей, буду знати, буду знати. Тому якщо в них буде сотка ХП, то нам зразу капець. Та йо, ну куди він іде? Не надо йому туди йти, розумієте, там наш плеєр. А точніше оцей нуб, якого ми повинні дефати, коли він там просто сидить собі і все. Так, але окей. Поки що нікого нового я не бачу, в принципі. <coughs> Да.
Я предлагаю поставити ще одного лісоруба, а цього продати. Хоча ні, це буде тупо. Це буде дуже тупо. Я, считайте, просто переставлю лісоруба. І тоді різниці, в принципі, особо не буде такої. Тому давайте. А хоча ні, можна, можна, можна. Так, оп. І оп. Все. Тепер отак нормально буде, надіюсь. Так, окей. Ну, в принципі, у нас стоїть 5 лісорубів, два оцих з лопатами, але ніхто не апгрейднутий. Тому предлагаю зараз когось апгрейднути, напевно. Так. Окей. Так. Оп. Ага, так. Оце ще апгрейдаємо. І ще апгрейднем оцього. Все. У нас апгрейднуто три лісоруба. Три. А це дофіга. Ну, гра, в принципі, прикольна. Рекомендую заходити. Назву цього плейса ви зараз бачите на екрані. Так. Ну окей. Ось тут у нас іде броніровані. Так в них ХП 2000, а ні. <coughs> Ну, бронірованих, звісно, да, ХП багато. До речі, якщо ви граєте з друзями, то коли ви з друзями, то там як в ТТД, Toilet Tower Defense, буде в зомбі більше ХП, бо ви граєте з другом. Yes! Я виграв! Так, окей. Давайте зараз тепнемося в лобі і подивимося, що означає режим потяг. Може, ми там на потягі будемо їхати? А? Мені зараз просто щось цікаво, знаєте? Або ми на потягі будемо сидіти. Я не знаю. Я взагалі не знаю, мені це зараз дуже цікаво. Так, окей, у мене 72 облігації, ну норм. Я хочу, коротше, купити оце ось яйце собі. Так, ну пасхальне событие поки що ми туди не підемо. Ось. То була безопасна зона якась. А тепер ось потяг, потяг, потяг. Мені зараз дуже цікаво, що означає потяг. Тому я це хочу перевірити. У! Ми можемо отримати халявні 200 мані. Підождіть. Я щось вже бачив. Йо!
А це цікаво, чуєте? Чекніть. У нас, звісно, немає так багато місця, але цей режим доволі цікавий. Просто подивіться. У нас немає так багато місця, але тут така анімація, наче ми їдемо на цьому потягі з Dead Rails. О, підождіть. Я хочу зараз лісоруба поставити для надіжності. Мені не показалось? О. Я получив якесь яйце. Ха, прикол. А якщо я злізу? Цікаво, а як я так левітірую, конечно. Даже не знаю щось, знаєте. <clears throat> Ні, режим прикольний, режим мені дуже зараз подобається. Ну, режим взагалі дуже крутий. Оцей потяг, тут, знаєте, тут така атмосфера в Dead Rails, знаєте, що ти реально наче їдеш на потягі. Тому тут така атмосферка Dead Rails, цікава така, що ти їдеш на потягі, і тобі реально так здається, що ти реально їдеш. Тому це реально великий плюс такий. Тобто, знаєте, вони повторили оцю саму атмосферу, як ти їдеш. Мені оце ось дуже подобається. Це буде, напевно, мій любимий режим. Так, ну окей, давайте. Ось оці лісоруби всіх кіляють. Так, до речі, ще будуть відоси по Dead Rails. Бо я думав, Dead Rails вже не знімати, бо в нього хайпа вже немає. Але я подивився, і в Роблоксі хайп знову відродився, тому я буду це знімати. А, в мене є ліміт дровосека. Ніфіга. Ладно, А, я достиг вже максимального ліміта. Ну ладно. А, да, башні 10 із 10. Ну ладно. Ну ладно, все-таки. Значить, ми затащимо. Якщо 10 із 10 башнів, що більше не можна, значить, ми повинні затащити. Бо тоді вийде так, що гра нам не дає затащити. А такого допустити автори не могли, напевно. Так, я пройшов. О, чуваки, а дивіться, на потягі даже отсылка 80 тисяч метрів. <coughs> Це знаєте, як в оригінальному Dead Rails зараз таке?
Так, ну окей. В мене зараз виходить сотка. Я зараз поставлю лайк грі. Ну, коротше, я зараз зроблю оце все, що їм потрібно, і получу ще 200 монет. І ми відкриємо цей якийсь crate їхній крутий. А, чуваки, я тупий! Я забув прочитати. Дивіться, тут написали в грі, не облігація в грі. Ну да, по факту. Ну, коротше, давайте я зараз скатаю ще одну зараз катку. Напевно. Так, вибираю режим потяг. Коротше, зараз я ще одну катку скатаю і відкрию оцей новий crate. Чуваки, я вже нарешті добив собі 200. Коротше, оце за що я ставив лайк і фоловнувся. Ну, коротше, оце все. Ось оце. Воно мені в грі дає, ну, в кожній вкатці з самого начала додаткові 200 монет. Так, а тепер ось магазин. Я відкриваю. Я купив. О, воно. А де воно? А де яйце? Не поняв. А чого мені нічого не. А, ось воно. Так, відкрити. Ну, давайте. Воно відкривається і. Подождіть, це хто? А, це Епік. Ну, до речі, Епік цей доволі непоганий, я б вам так сказав. Даже доволі крутий. О, я його зможу поставити з самого начала. Так. Погнали тоді зараз я затестю. Йох. А як А, ось лівнуть. Так, все, я зайшов. Так. Окей. Коротше, давайте зараз його затестимо і будемо вже завершувати, напевно. Так. Так. І я собі можу дозволити вже вибрати даже день. А тому що дивіться, хто в мене. О, мені чітко хватає, мені чітко хватає прям. Оп. Так, все, чуваки, чекніть. Його ніхто не вб'є. ДПС 50. Якщо що, ДПС це урон в секунду. Йо! Та його ніхто не проб'є, чуваки, чекніть. Його ніхто не проб'є. Йо! Так, давайте йому напишемо, що рекомендую купити. Так, купить 200 облігацій. Так, якщо що, це мій ще один дерево, той Годжо в мене лівнув, коротше. І, коротше, дав. Так.
Так. Так. Ну, давайте я йому зараз напишу. Так, я йому зараз хочу написати, що це епік. Так. Так, я йому пишу. Так, все. Я йому зараз написав, так. Коротше, чуваки, це епік вже на другому уровні. Він дамаже 100 в одну секунду. Але на третьому уровні буде ще жорстче. Повірте. Так. Так. Так, я йому написав, що цей юніт з крейта яйця оцього ж. Так. Так. Він випаде з шансом 75. Да, він вроде 75% випадає. Ну, чуваки, ну це взагалі імбове просто. Я не знаю, що це за юніт імба. Цей юніт, він просто тут майже в соло виносить. Ну, оті чоли йому допомагають, бачите? Так, оп. А ну давайте. Він наносить, тобто він наносить 100 за 0,5. Або ж 200 за одну секунду. Розумієте, він просто їх без перестану буде лупити. Дивіться, просто що він робить. Так. Так. В нього просто урон якийсь зашкалює, розумієте? І я можу ще одного такого поставити. В смі. Ми просрали, ну ладно. Ну, коротше, чуваки, а така катка. Нас там, звісно, пройшли, бо я там в АФК повинен був встати. Ну, коротше, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Опять, знову ж таки, заходьте на цей плейс. Фух, до побачення. Бувайте.